Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як вести книгу обліку доходів для підприємців, які знаходяться на єдиному податку. Для спрощеної системи зараз вже немає якихось чітких правил, як треба вести книгу обліку доходів. Підприємці можуть вибирати самі, це буде в паперовій або в електронній формі, можуть вибирати самі, як їм туди що заповнювати, це все вже тільки від вашого бажання. Але те, що ця книга остається обов'язковою для ведення, так, вона у вас має бути, і при перевірці податкової ви, це перше, що ви будете показувати. Тому ось так не забувайте, що ця книга у вас має бути. Нічого складного в її веденні немає, тим паче для підприємців на спрощеній системі. Але сьогодні ми з вами поговоримо про заповнення на прикладі книги, яка затверджена була колись Міністерством фінансів, і я вважаю, вона є і зараз актуальною, ця книга для ведення, тому що ну, навіщо придумувати щось нове, коли воно вже все є. Тому давайте поговоримо, як і хто має вести, заповнювати цю книгу. Так, якихось чітких правил зараз немає. Ми можемо записувати книгу раз на місяць заповнювати і вписувати туди свій дохід. Але це стосується підприємців, які мають безготівкові кошти, які заходять на ваш банківський рахунок. Так, і ви можете раз на місяць просто, та, навіть навіть десь там собі записати і все. Але якщо у вас є готівкова виручка і вона у вас є кожен день, тому вам вести таку книгу і записувати туди свій дохід потрібно кожен день. Так, такого чіткого правила нема. Але коли прийде податкова, ну, щоб у вас не було проблем, коли у нас є готівка, ми заповнюємо цю книгу кожного дня і вписуємо туди готівкову виручку. Можете вписувати і безготівкову, якщо у нас, вона у вас є, а можете тільки готівкову виручку. Сума повернутих коштів, ну це, мабуть, є у кожного підприємця, коли ну, все одно буває такий момент, коли треба повернути кошти. І тут вам буде легше потім рахувати. Дохід за місяць. Тут ви собі вписуєте, як вам удобно, щоб все було вам зрозуміло. І потім підбиваєте підсумки раз на місяць. А підприємці на третій групі можуть підбивати раз на квартал.
Така книжка. Нічого складного нема, але вона у вас має бути, тому що я знаю підприємців, які кажуть, її відмінили, і все, вона не потрібна, а потім прийшла перевірка, і у них не було цієї книги, і були проблеми. Тому не полініться, заведіть собі таку книгу, навіть, я не знаю, десь там в блокноті просто щось записуйте, але щоб вона у вас була. А тут у нас ще на листі два я внесла такий запис, коли у вас є валюта. Ось, не платники П Д В, але, ну, підприємці на третій групі можуть мати валютну виручку, і як її треба перерахувати, записати. Це теж таке, те, що податкова буде перевіряти, якщо у вас є валютні надходження. Я цю, цю книгу в форматі Excel залишу в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете під відео, в коментарі я теж залишу посилання, тому кому треба, заходьте, скачуйте і користуйтесь.